Результат того, що в нас вийшло за п'ять годин. Пересипаємо повністю кабіну. За п'ять годин всю повністю проводку, все попересипали, попідключали подушки. Е, В салоні його дорозібрали, щоб робити на ньому хімчистку. Зараз я залізу в салончик. Отак він виглядає. Поставив рульову е, весь руль, оце, щоб е, перегнати його, бо він стояв на вулиці. Захотіли його перегнати сюди, бо там такий вітер, нереально працювати. Всередині також всю проводку розвели, все повністю попідключали, всі блоки поперекручували, всі блоки поставили, предохранителі, все зробили на стяжечках, все як по заводу. Дивіться, як все гарно тут робиться. Це рахуйте за п'ять годин роботи. Оце все зробилося. Це ще додавайте до цих п'яти годин те, що ми ще добре пообідали, посиділи, попили кофе, е, качали в нього повітря з іншої машини, щоб його перегнати в ангар. Тобто, по факту, десь три з половиною-чотири години роботи, і вся проводка повністю пересипана, подушки, все, машину поставили на ход. Запалення також включається, все повністю працює, всі фонарики працюють, таха працює. Отакий от результат. Так що поки що сьогодні на цьому і зупинимось. Рахуйте, п'ять годин роботи, вся проводка є. Поки що зупинимо наш таймер, за скільки ми його соберемо, тому що, ну, зробимо легеньку тут хімчистку під оцим всім, якщо воно вже розібране. Одразу. То я думаю, хімчистку не варто рахувати до зборки всього автомобіля. Так що рахуйте п'ять годин, е, проводка вся є, далі буде.